Їду я собі, везу своїх купу вантажу, все як завжди, нікого не зачіпаю. Такий собі от туман, туман, морозець, і чую такий дуже знайомий звук. Не знаю, чи ви почуєте на камеру. Таке гудіння, так як від трансформатора, і таке тихе шипіння, такий так як шелест, ніби шелест падіння снігу. Це є коронний розряд, а це є лінія електропередач, чи то двісті двадцять, чи то триста тридцять кіловольт. І мені, я вам скажу, трошки стрьомно зараз під нею проїжджати. Але звучить це дійсно заворожуюче. Надіюсь, вам чути. Радує то, що ці дерева в два-три рази вищі від мене. Можливо, мене не заб'є, будемо надіятися. Це явище хоч і виглядає досить цікаво, але насправді несе дуже багато збитків енергогенеруючим компаніям, тому що струм проходить крізь, крізь повітря і не виконує абсолютно ніякої роботи. А для того, щоб добути цей струм, в будь-якому випадку потрібно витратити гроші. Чи то на пальне, чи то на обслуговування атомної електростанції, чи то на обслуговування тої самої вітрової чи сонячної електростанції. Гроші повинні бути витрачені в будь-якому випадку. А струм втрачається надаремно. Тому стараються це, цього позбутися всякими методами. Наприклад, ви бачите, що йде не один товстий провід, а два тонких. Це називається розщеплена фаза. Таким чином збільшується еквівалентний радіус провідника, і тому при нормальних, при сухих умовах атмосферних коронний розряд не виникає зазвичай. Якщо є лінії більшої напруги, то там шість провідників в фазі, щоб збільшити еквівалентний радіус провідника.